Ситуації, коли дорожня пригода має продовження у вигляді суперечок з міліцією, в нашій країні, на жаль, не рідкість. Останнім часом випадки сутичок з правоохоронцями навіть частішають. Порушникам вигідно називати будь-яку дію правоохоронців безчинством та свавіллям, адже часом суспільство таку позицію охоче підтримує. Київ, на годиннику друга ночі. Наша знімальна група мчить на місце автопригоди. В столиці на проспекті Відрадному працівники ДАІ затримали порушника правил дорожнього руху. Інспектори кажуть, чоловік добряче на підпитку. Проте, коли наші кореспонденти прибули на місце, побачили трохи дивну картину. Двоє чоловіків, з ними дві жінки. Між ними та правоохоронцями запекла сварка.
Будь ласка.
Я имею право вызвать милицию?
Щас не маєте, присядьте, будь ласка.
Почему?
Міліція на місці, чи ви не бачите?
Вы ГАИ, вы ГАИ.
Я працівник міліції.
За даними правоохоронців, чоловік, який зараз тримає телефон, водій автомобіля «Форд», машини, яка припаркована поруч. В міліції кажуть, кермувальник грубо порушив правила, а коли машину зупинили, виявилось, водій ледь тримається на ногах. Чоловік намагається всіляко провокувати правоохоронців, лається, знімає працівників ДАІ на камеру.
В обличчя не тикайте, руки опустіть, будь ласка.
Я вам не тыкаю, я снимаю все.
Руки опустіть.
Все, прекрасно.
Зняли? Все добре?
Нет.
Получив? Обличчя не потрібно сувати мені.
Я на вас ничего не, я на вас ничего не снимаю.
В обличчя не потрібно.
Я снимаю киоск.
Інспектор непохитний. Поруч опиняється перехожий. Він визивається виступити понятим для протоколу. Тепер агресія водія перекидається на нього. Ситуація загострюється.
Ну, тронь его. Я, я, я буду снимать, давай. Ну и что?
Врешті-решт свідок події не витримує образ і б'є одного з чоловіків. На обличчі кров, проте напруга не зникає.
Иди тронь, иди тронь. Вы милиция или нет? Ну,
Правоохоронці не затримують чоловіка, який зголосився бути понятим, і він зникає. Тепер компанія з Форду знову перекидає свою лють на міліцію.
объясните мне, для чего я должен приходить алкотест?
Потроху все стає на свої місця і нарешті вдається зрозуміти, чому чоловіки обурені. Нашому кореспонденту водій Форда розповів, проходити тест на алкоголь не збирається, адже, за його словами, він за кермом не сидів.
Де ми стояли тут?
Ми стояли тут.
Мы стояли и разговаривали.
Не в машине были.
Не в машине.
Дії міліції чоловік називає свавіллям. Мовляв, доказів того, що він дійсно був за кермом, у правоохоронців немає. Наш кореспондент підходить до автівки, навіть двигун машини виявився холодним.
Ну, действительно, там двигатель холодный, неизвестно, сколько она стоит незаведенная.
Ну, машина холодная, согласна? Ну, машина стояла, тут реально стояла.
Согласен, да.
То есть она, она никуда не ездила, она на стоянке.
Проте в міліції кажуть інше, ніби п'яний водій намагався втекти від даїшників спочатку на автівці, а потім пішки.
Тут з автомобіля повискакували, Цей був за кермом, є запис відеореєстратора службового автомобіля.
Пам'ятаєте чоловіка, якого вдарив перехожий, що зголосився бути понятим? Саме цей побитий чоловік, кажуть інспектори ДАІ, згодом стверджував, що його побив не просто перехожий, а майор міліції. Ніби його побиття було спланованою провокацією правоохоронців, ніби цей перехожий і інспектори ДАІ заодно побили невинну людину, тобто перевищили свої повноваження. Працівники ДАІ, які оформляли протокол, в один голос твердять, силу не застосовували, а своє побиття перехожим чоловік з Форду навмисно використовує, аби дискредитувати міліцію. В свою чергу і позиція чоловіків виправдана. Одного з них серйозно побили, а в цей момент працівники ДАІ стояли поруч і нікого не затримали. Варто визнати, сьогодні Державтоінспекція потребує реформування. Реформа М В С має створити з інспекторів ДАІ універсальних солдат, які поєднають в собі функції і дорожнього контролю, і патрульної служби. Тоді таких випадків на дорозі стане значно менше. Правоохоронці зможуть і машину зупинити, і хуліганів спіймати.
Недавно такая же ситуация в городе Ровно. Активист Автомайдана подошел к гаишникам, он с ними разговаривал и тоже подъехал там их незнакомый и начал на него просто наезжать, дал ему по лицу этому автомайдановцу. Гаишники стояли в сторонке, смотрели, а потом, когда он заявил, говорят, задержите человека, они говорят, а что такое, что случилось? Он говорит, меня ударили, видели они, да, да не, мы ничего не видели, вас никто не бил вообще. Но в данный момент сейчас уже проводится там проверка по этому случаю, и, насколько известно, то эти гаишники не отстранены от выполнения должностных обязанностей. И я считаю, что по этому случаю тоже надо бы, человек, которого ударили, написал заявление. Эти гаишники, которые присутствовали на месте, я считаю, что их надо э, за такое просто увольнять.
Говорить о том, что они растеряли самый минимальный процент из всех возможных ситуаций. Отработав месяц или два в правоохранительных органах, умеет и имеет возможность и право задерживать, и навыки определенные. Я бы сказал, что милиция на сегодняшний день деморализована. Конечно, многие новые руководители Министерства внутренних дел дают позывы работникам милиции, в том числе и ГАИ, о том, что они имеют всю полноту власти и чтобы они вели себя жестче, чем обычно. Но, к сожалению, это не может являться движением только с одной стороны. Этого недостаточно. Еще необходимо, чтобы милиция работала более прозрачно и приобрела авторитет в обществе. Народного доверия на сегодняшний день нет.